Конспірологія є однією з фундаментальних стратегій перемоги Дональда Трампа ще з першого його президентства. Першим був Піцагейт. Це 2016 року була така теорія заговору, що ніби в одній конкретній піцерії, реально яка існує, а педофили-демократи знущаються над дітьми. Там навіть була ситуація, коли проста людина увірвався зі зброєю в цю піцерію і дізнався, що там нема підвалу. Хоча вся теорія була побудована на тому, що це відбувається у підвалі цієї піцерії. Далі був рух QAnon. Пам'ятаєте, це такий рух про те, що кліка педофілів-демократів захопили світовий уряд, і це не лише політики, а також впливові люди, бізнесмени та ЗМІ, і вони все контролюють. І от Дональд Трамп є тією людиною, яка, якщо прийде до влади, вона це зруйнує.
Ну так, що там ледь вечірки, ледь не з жертвоприношеннями відбуваються.
Саме так. І це, знаєте, це може виглядати дивно, да, там, не сповна розуму, але багато людей в це вірять. І історія з Епштейном – це продовження цього руху, тому що він педофіл, тому що вважалося, що є списки його багатих впливових клієнтів, ну, що дійсно може бути, бо він людиною був, яка належала до таких кіл і товаришував певний час навіть з Дональдом Трампом. Поки вони...
Загадково помер він, перебуваючи у в'язниці.
Да. Так от, і Дональд Трамп мав бути тією людиною, яка нарешті внесе всю правду щодо тих списків. У мага-інфлюенсерів були цілі шоу, де і цілі відеоігри, де вони думали, а хто є в тому списку? А от то є чи не є? Це насправді ціла культура була. І, до речі, Епштейн помер у 19-му році, коли Трамп ще був президентом. І тоді ця тема нікого не хвилювала. А от поки він програвав вибори, потім знову таки ставав президентом, він дуже спекулював, що педофіли-демократи не хочуть розкривати ці списки. Голова ФБР, який зараз очолює ФБР, він же був медійною персоною, який ходив по шоу і теж гадав на цих списках, взагалі не ставлячи під сумнів їх існування. А зараз він вимушений казати, що списків не існує. Так йому ніхто не вірить. Ці ж люди, ті, хто дійсно в це вірить, вони ж не цинічні. Вони в це вірять. І коли їм кажуть, що ну ні, вибачте, як нас кажуть, отмена, ну ні, не існує ні жодних списків. Вони кажуть, як це не існує? То тепер ви прийшли до влади, і тепер ви очолюєте цю кліку педофілів, Трамп. В чому проблема? І це вносить дуже великий резонанс в усе це. Трамп їм пише, зупиніться, досить. А вони кажуть, ні, давай, відкривай файли.
Ну так, він же підігрівав їхні настрої.
Так, він підігрівав, і всі люди, які зараз на нього працюють, теж підігрівали. Тому вони стали заручниками власних теорій, завдяки яким вони стали владою. Це як, да, боротьба з попередниками.